На спецлінію сто два поліції області надійшло повідомлення про зникнення <clears throat> тринадцятирічної буковинки, яка не повернулася зі школи додому. Одразу після надходження вказаного повідомлення про зникнення дитини органом досудового розслідування розпочато кримінальне провадження. Одразу після отримання повідомлення піднято особовий склад Головного управління поліції області по тривозі, яких залучено до здійснення пошуків зниклої дитини. Окрім цього, залучено військовослужбовців Національної гвардії України, а також громадськість. Завдяки вжитим та злагодженим діям працівників поліції області, оперативних працівників проведено велику кропітку роботу, спрямовану на встановлення місця знаходження зниклої малолітньої. Проаналізовано велику кількість камер відеоспостереження в місті та населених пунктах поблизу міста Чернівців. Під час здійснення пошукових заходів опитано знайомих, родичів, осіб, які могли бачити або бачили вказану неповнолітню у день та в момент зникнення. Встановлено, що до зникнення дитини причетний місцевий мешканець віком тридцять сім років, який шляхом обману заманив дитину в свій автомобіль. Встановлено ряд помешкань, в яких, ймовірно, може перебувати зникла малолітня. В подальшому працівниками поліції з залученням спеціального підрозділу поліції області було проведено невідкладний обшук, в результаті якого встановлено місце перебування зниклої малолітньої та особи, яка її незаконно позбавила волі. На даний час кримінальне провадження перекваліфіковано з статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України на статтю сто сорок шосту частину третю Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Я дуже щаслива, що моя дитина знайшлася. Я така вдячна поліції, всім, хто шукав, дуже вдячна волонтерам. Ну, слів немає. Дуже вдячна. Щиро дякую.